Неймовірно смачний торт із молока і ягід, достойний і простий десерт, і готується всього за п'ять хвилин. Приготуємо його разом із нами на каналі Ще смачніше. Для приготування десерту потрібно взяти інгредієнти згідно ось цього списку, хоч можна їх і змінювати. І так про все по порядку. Будемо заварювати основу, молочну основу у каструльці. Спочатку у каструлю поміщаємо всі інгредієнти і у невеликій кількості молока все змішуємо, перемішуємо, змішуємо до тих пір, аби в суміші не було грудочок. Змішуємо, перемішуємо зручним для вас способом. Друзі, а яким чином ви з'єднуєте інгредієнти, сухі інгредієнти з молоком? Щоб не було у суміші грудочок, напишіть про це в коментарях. Коли все ретельно змішали, то додаємо решту молока і заварюємо це все на невеликому вогні, постійно помішуючи. Виходить такий собі молочний кисіль на новий лад. Ось якої густини ми заварили молочну масу, а варили всього п'ять хвилин. Вже заварну молочну основу ми наповнюємо молочним шоколадом, хоч можна взяти будь-який шоколад, а можна і взагалі не брати його. Трохи додаємо кокосової стружки. А ось ягоди додаємо обов'язково, які, а які є згідно сезону. Можна додати чи полуницю, чи чорниці, чи вишні, а ми ж сьогодні додаємо чорну смородину тощо. За бажанням у молочну основу додаємо ще подрібнених та обсмажених волоських горіхів, а можна додати будь-які за смаком та за бажанням горішків.
Вже заварену і наповнену молочну основу слід розлити по формах чи вилити в одну ємність і охолодити як мінімум годину, щоб маса стала пружною. А можна сформувати торта ось так. Стабілізувався вже тортик. Пора виймати з тарілки. Охолодили торта і можна його обсипати будь-чим за смаком та за бажанням. А ми його прикрашаємо ось так. Залишаємо молочного, ягідного, смачного десерту для стабілізації на щонайменше на три години, а можна й на ніч. І ось неймовірно смачний, хоч і простий, достойний десерт уже готовий. Пора його подавати до столу. А який же він усередині? Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше. Та поставте нам вподобайки, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ах же і смачний десерт, молочний, із кислинкою, бо смородина у нас кисленька, а смачний, ну просто смакота.